Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось таку текстильну гарну ялиночку із маленькими ялинковими прикрасами, що кріпляться до гудзичків. Такі прикраси ви можете змінити у будь-який час на якісь інші. Ялиночка шита петельним швом, оздоблена гірляндою, яка приклеюється та ще й пришивається до основи. Вона двостороння на ніжці. Ось така цікава красуня. Розпочинаємо роботу. Для роботи нам знадобиться насамперед шаблон, який ви можете скопіювати чи роздрукувати із інтернету, а можете просто взяти листочок, скласти навпіл, це у мене формат половинки А4, та намалювати одну лише половинку ялинки і вирізати. Така ялиночка може бути як із гострими кутами, так і з заокругленими, як у даному випадку у мене. Ще для роботи нам знадобиться фетр зеленого кольору із блискітками, ось такий я взяла. Це шпажки для ніжки, це різні декоруючі елементи, нитки для вишивання, клей, гудзички, тейп-стрічка, а також це голки, крейда, синтепон для наповнювача, ножиці. Складаємо три шпажки докупи, щоб утворився трикутничок, і обмотуємо тейп-стрічкою, залишивши зверху та знизу ось такі вільні ділянки. Для того, щоб така ніжка трималася міцно, ми візьмемо невеличкий клаптик паперу. Я ось згинаю такий прямокутничок навпіл, відрізаю. І зараз ми будемо вставляти шпажку у цей папір. Змащуємо його клеєм. Клей можна взяти будь-який універсальний, який у вас є. Можна також застосувати тут клей ПВА, він також буде тримати, але такий клей він швидше сохне. І приклеїмо шпажку до паперу.
Щоб виготовити деталі ялинки, ми перегинаємо листок фетру лицем до лиця, прикладаємо шаблон ялинки, приколюємо, можна обкрейдувати, відколоти шпильки і вирізати. Я ж буду вирізати зразу по шаблону.
До яких буде в подальшому кріпитися.
Перед нами є дві деталі крою. Ми розташовуємо гудзики таким чином, яким будемо пришивати. Позначаємо, тобто ставимо намітки крейдою чи милом. І, власне, розпочинаємо пришивати гудзики. Пришиваємо так гудзики на обидвох деталях. Оскільки гудзик наш без ніжки, то нам необхідно зробити таку ніжку самим, для того, щоб іграшки гарно та міцно тримались на гудзичку. Я утворюю ось таку петлю і ввожу голку у петлю. Так роблю тричі. Ось такі дві деталі у нас вийшли із пришитими гудзичками. Далі складаю їх виворотньою стороною до виворотньої, сколюю шпильками. І надалі буду пришивати швом петельним по краю виробу. Необхідно буде залишити отвір знизу для того, щоб потім наповнити наповнювачем нашу ялинку. Після того, коли ми дійшли до нижнього краю, ми починаємо наповнювати нашу ялиночку. Голку з ниткою залишаю у самій деталі, для того, щоб далі продовжити роботу. Коли ялинка майже наповнена синтепоном, вставляємо нашу заготовлену раніше шпажку із паперу цією частинкою, де папір, у ялинку. Сколюємо деталі між собою та зашиваємо отвір петельним швом.
Беремо горщик, у який буде триматися наша ялинка, заливаємо застигаючу будь-яку суміш, клей, шпатлівка, гіпс, будь-що. І на цьому етапі вимірюємо висоту нашої ялинки. У моєму випадку шпажка задовга, то я ж її обрізала до потрібної мені довжини. Вставляємо шпажку у гіпс і залишаємо висихати. Вирізаємо деталі із фетру для наших ялинкових прикрас, пришиваємо все у вигляді аплікації, використовуючи різні ручні шви. І ось такі маленькі чудові прикраси у нас вийшли. За петлю я взяла декоруючий шнур, все оздобила петельним швом. Не забувайте про кутики, три стібки на кутику. Сердечко у мене ось такі двосторонні кольорові. Будь-які прикраси ці ви можете змінити у будь-який зручний час. Для оздоблення верхівки ялинки я взяла декоративну ось таку стрічку, виготовляю з неї бантик. Для цього я стягую стрічку за допомогою голки посередині і формую власне бант. Приклеїмо до заготовки банта зверху одну бусину як декоруючий елемент. І потім вже готову заготовку приклеїмо до верхівки ялинки. Робимо таких два бантики і приклеїмо як з одного боку, так і з іншого. Оздобимо нашу ялинку за допомогою декоративних таких бус і зробимо типу гірлянда. Я приклею це все у декількох місцях гарячим клеєм, а потім за допомогою голки та нитки в тон нашої ялиночки ще закріплю у деяких місцях самі буси для того, щоб вони в подальшому не від'єдналися від нашої ялинки.
Ось така ялиночка вийшла, яка була у нашому задумі. Бажаю вам всім творіть з любов'ю, у вас обов'язково все вийде.